9 грудня, понеділок, друга заповідь, гора Синай. Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Вихід, 20 розділ, 2, 4, 6 вірш. Перша заповідь забороняє мати іншого Бога, окрім Господа, і закликає всіх мати лише Бога, і Його одного всім серцем, і всією душею, і всім розумінням, і всією силою своєю. Таким чином, перша заповідь вимагає від усіх істот поклонятися тільки істинному Богу, а друга заповідь забороняє поклонятися йому будь-яким іншим способом, окрім істинного. Перша заповідь забороняє мати будь-яких лжебогів. Друга заповідь забороняє поклонятися істинному Богові хибним чином. Отже, забороняється поклонятися Богові або думати про нього в неналежній формі чи за своєю уявою. Про це ясно говорить Господь у 4 розділі книги Повторення закону. Після опису того, як Бог зійшов на гору Синай і говорив із народом з середини вогню, проголошуючи 10 заповідей, особливо наголошується: ви чули голос слів, але не бачили подоби. Не мається на увазі, що там не було образів, безліч воїнств небесних ангелів. Чотирокрилі і чотириликі херуфими, шестикрилі яскраві серафими. Христос був там, і слава Божа, схожа на пожираючий вогонь, також була там, але вся ця слава і образи були повністю сховані від людських очей чорнотою і мороком і бурею, що огортали всю гору. Бо гора Синай була вся в диму, і дим від неї здіймався, як дим з печі, який утворив густу хмару на горі, хмару густої темряви, і голос Бога було чутно із середини темряви. Чому ж ця дивовижна сцена слави, навіть сама її яскравість, була повністю прихована від людських очей? Ось відповідь. І будете ви сильно стерегти свої душі, бо не бачили ви того дня жодної постаті, коли говорив Господь до вас на Хориві середини огню, щоб ви не зіпсулися і не зробили собі ідола на подобу якогось боввана, зображення самця чи самиці, зображення всякої худоби, що на землі, зображення всякого крилатого птаха, що літає під небом, зображення всякого плазуючого по землі, зображення всякої риби, що в воді під землею, і щоб ти, звівши очі свої до неба і побачивши сонце, і місяць, і зорі, усе військо небесне, щоб не був ти зведений, і не вклонявся їм, і не служив їм, бо Господь, Бог твій, приділив їм усім народам під усім небом. Повторення закону, 4 розділ, 15-19 вірш. Якби народу було дозволено того дня побачити на Синаї будь-яке зображення або будь-яку постать, то він неминуче створив би їхню подобу як засіб для поклоніння Богові. Якби вони побачили хоча б крила херуфимів або серафимів, то використали б як крилатих істот чи їхню подобу як засіб для поклоніння Богові. І навіть якби вони не бачили жодного образу або подоби, але побачили б лише яскравість слави, то використали б світло сонця або місяця чи зірок як символи, зображення, за допомогою яких поклонялися б істинному Богові. Вони також не сприймали ці зображення, які робили як богів для поклоніння самим образом чи зображенням, але використовували їх як видимі символи для зосередження уваги на Бозі, щоб краще і точніше поклонятися йому. І вони весь час стверджували, що таким чином вони поклоняються істинному Богові, і що це є істинне поклоніння Богові. Але всяка думка про це, навіть усяка можливість такої думки була повністю виключена самим Господом, котрий огорнув усю цю грандіозну і славну сцену непроникною темрявою, і потім пояснивши їм, чому він так зробив, він дав своє власне ясне тлумачення другої заповіді і найпростішу вказівку людям, як її дотримуватися. Так, сам Господь найпростішим і найпереконливішим чином вказав усім людям, що в поклонінні Богові в жодному разі не можна використовувати ніяких форм або образів. Отже, на Синаї було проголошено саме те, що Ісус сказав жінці біля колодязя: ні більше, ні менше, Бог є дух, і ті, хто поклоняються Йому, повинні поклонятися Йому в дусі та в істині. Бог є дух і може бути пізнаний тільки духовно, і отже поклонятися йому можна тільки в дусі та істині. Йому можна поклонятися тільки в істині, як і в дусі, бо тільки через його слово, яке є істиною, люди можуть дізнатися, що є істинне і прийнятне поклоніння. Ніхто не може пізнати Бога інакше, як через откровення, і Богові потрібно поклонятися строго відповідно до його власного откровення, інакше це взагалі не поклоніння Богові. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже.
Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас!